Соціальний проект Катерини Осадчої «Знайти своїх». Не втрачайте надії, ви знайдете своїх рідних.
Від початку війни ми разом з командою створили телеграм-канал «Пошук зниклих». вісімнадцять тисяч українців шукають і знаходять зниклих завдяки нашому проекту. На сьогодні нам вдалося об'єднати більше ніж півтори тисячі родин. Щоб знайти рідних і близьких, залишайте заявку в нашому чат-боті в Телеграмі. Кожен з вас може долучитися до пошуку зниклих. Разом ми сильні.
Зробимо все, аби ви знайшли своїх.
Вона жила спортом, а з рідних мала лише молодшу сестру і бабусю. Це історія про двадцятип'ятирічну Ганну Зацепу, зв'язок з якою втратився на Харківщині. Дивіться її історію, також інші історії. Долучайтеся до телеграму, до телеграм-каналу «Пошук зниклих».
Вона постійно, як ти, в тебе все добре, в тебе все нормально, ти в безпеці. Ну, вона переживала більше за мене, а як вона, вона й навіть не розповідала. Я періодично моніторю, де пишуть Ізюм гуманітарна допомога, і я кожен раз сподіваюся, що вона там буде.
Ольга шукає сестру. двадцятип'ятирічна Ганна Зацепа – жителька міста Ізюм, що на Харківщині. З дитинства обожнює спорт.
Моя сестра – це, <laughs> це моя протилежність. Вона мастер спорту, займалась плаванням, футбол, бокс навіть в неї був в житті. До речі, один прикольний факт, вона за все життя, напевно, два, два рази всього вдягнула сукню. <laughs> Це раз був на випускний, а раз ми ще були зовсім маленькі в школу.
Останні кілька років сестри жили нарізно. Ольга переїхала до Харкова, а Ганна залишилася в Ізюмі. На момент повномасштабного російського вторгнення проживала разом зі своїм хлопцем по вулиці Різдвяна. В іншому районі міста жила їхня бабуся.
У нас просто немає батьків, у нас є бабуся. Вона сиділа тиждень в підвалі, ну, з усіма сусідами, коли в нас просто по будинку також прилетіло три снаряди, і їх з підвалу забирали вже автобусами, тільки документи, все, що було при ній в підвалі. І її вивезли, тому вона зараз в безпеці, все добре.
Це було ще на початку березня. Тоді сестра Ольги ще час від часу телефонувала рідним із Ізюма. А невдовзі зв'язок із нею обірвався. Ще через деякий час знайомі дівчини розповіли, Ганна та її хлопець зникли.
Вона зі своїм хлопцем пішли до його батьків на вулицю Фрунза, і вони мали передзвонити і якось дати знати, що вони прийшли і все добре. Ну, не з'явилося зворотнього зв'язку. Через деякий час вони приїхали навідати, перевірити. Ні її хлопця, ні його батьків там вже не було. Ну, тобто просто будинок згорівший і все.
Ольга впевнена, сестра та її хлопець зникли ще дорогою до батьків. Можливо, їх силоміць вивезли до Росії.
Але це просто ми думаємо, якщо б це було так, ну вона б обов'язково дала собі знати, тому що в нас бабуся, ну і вона дуже хвилюється, і Аня про це дуже добре знає. Я дуже прошу, якщо ви бачили, якщо ви щось, хоча б якусь інформацію знаєте, дайте, будь ласка, знати про це нам, тому що ми дуже хвилюємося. Плакать буду. Ми дуже хвилюємось, ми переживаємо, ми, ми сподіваємось, що все добре, вона обов'язково знайдеться, вийде на зв'язок.
У Маріуполі серед зниклих вісімдесятидворічна Людмила Унтілова, яку розшукує колишня однокурсниця. Під час навчання у ветеринарному виші в Харкові вони разом жили в кімнаті студентського гуртожитку.
Проста, щира дівчина, весела, дуже гарно співала. Виступала вона на, на, так, як у, у, у інституті якісь були там вечора, то вона там теж виступала. Ми з нею переписувалися, говорили, а зв'язок перервався після того, як пішов війною Путін уже. Маріуполь почало бомбити, то я зразу позвонила, відповіді немає.
Про подругу юності Ганна Панасівна знає лише, що вона жила по проспекту Металургів, дев'яносто вісім, має сина, а наприкінці минулого року тяжко перехворіла на ковід.
Звертаюся до маріупольців, які проживали в Маріуполі. Там моя подруга Унтілова Людмила Ніколаївна, вона ветлікар, закінчила Харківський ветеринарний інститут у шістдесят другому році. Може, хтось її бачив, може, хтось знав, то повідомте мені, будь ласка.
Також у Маріуполі розшукують п'ятдесятиоднорічного Ігоря Перепелицю. Він проживав по проспекту Єдності, це лівий берег міста. Востаннє його бачили в бомбосховищі його будинку ще тринадцятого березня. Того дня Ігор вийшов із укриття та попрямував на площу Перемоги або на вулицю Азовстальську. Та більше не повернувся. Його шукає подруга. За шість місяців повномасштабного російського вторгнення на телеграм-канал «Пошук зниклих», створений Катериною Осадчою, надійшли тисячі повідомлень із проханнями знайти людину. І багатьох із них вже вдалося розшукати. Місія соціального проєкту телеведучої – допомогти рідним знову бути разом.
Друзі, долучайтеся до телеграм-каналу «Пошук зниклих». Можливо, ви впізнаєте тих людей, яким вдалося евакуюватися. Ну і також діліться гарними позитивними історіями, тому що це надихає тих людей, які досі в пошуку.
Хто шукає і не втрачає надії, той завжди знаходить.
Я Катя Осадча. Разом з командою ми створили телеграм-канал «Пошук зниклих». Щодня до нас залучаються небайдужі українці.
Разом ми знаходимо тих, хто довго не виходив на зв'язок.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Разом ми повертаємо у родини загублених дітей та дорослих.
Разом ми сильніші.
Пам'ятайте, що навіть після найтемнішої ночі настає світанок. Перемога за нами.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на ютуб-каналі один плюс один.